Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Особливої уваги сьогодні потребують фінансові витрати. Краще взагалі не діставати гаманець, оскільки великий шанс пошкодувати про зроблену покупку. Працюйте в команді, обговорюйте рішення, діліться цікавими ідеями. Не поспішайте діяти, краще все ретельно обмірковувати, щоб не помилитися. Телець. Поради оточуючих не будуть корисні тельцям. Краще скористатися своїм досвідом і прислухатися до інтуїції. Серед вашого оточення можуть бути недоброзичливці, тому всю інформацію перевіряйте та не діліться своїми планами. Ставтеся спокійніше до того, що відбувається, не нервуйте. Близнюки. Можливо, 15 вересня вам буде запропоновано цікаву роботу, яка не тільки принесе додатковий дохід, але й доставить багато приємних моментів. Діліться з навколишніми планами чи незвичайними ідеями. Сьогодні ви можете зацікавити цим деяких впливових людей. Рак. Емоційний рівень підвищений, тому ракам буде складно впоратися з почуттями. Ви можете не стриматись і висловити комусь близькому свої претензії та образи. Це здатне викликати велику сварку, але також допоможе прояснити стосунки та зняти напругу між вами. Лев. Ваша активність та рішучість у вирішенні важливих питань допоможе в роботі, проте не переходьте межі, будьте ввічливі та стримані з колегами. Не відмовляйтеся допомогти тим, хто про це просить. В емоційному пориві леви можуть витратити велику суму, тому потрібно бути економнішим. Діва. Відносини можуть бути зіпсовані, якщо діви не стримуватимуть своїх емоцій і слідкуватимуть за словами. Зірки попереджають, що рішення, ухвалені швидко, без обмірковування, можуть бути помилковими. Також будьте стриманішими у розмовах із малознайомими людьми, щоб не видати свої секрети. Терези. День підходить для складних чи неприємних справ. Близькі та колеги нададуть вам підтримку, тому не соромтеся розповідати про труднощі чи проблеми. Попередні образи або стосунки можуть знову повернутися у ваше життя. Не дозволяйте негативу заважати вашому руху вперед. Скорпіон. Вам захочеться різноманітності у роботі, цікавих проєктів чи завдань. Ініціатива, яку виявлять сьогодні скорпіони, допоможе їм у кар'єрі та вразить оточуючих. Можливо, 15 вересня вам доведеться прийняти важливе рішення, яке краще ретельно обміркувати, перш ніж відповідати.
Стрілець. Уважніше ставтеся до інформації, яку сьогодні отримаєте. Вона може бути невірною, неповною або хтось спеціально хоче ввести вас в оману. Активна, плідна діяльність принесе стрільцям вдалі здібності. Друзі можуть підказати хорошу ідею, дослухайтеся до них. Козеріг. Сьогодні зірки рекомендують розраховувати лише на свої сили. Не варто просити когось про допомогу чи делегувати свої обов'язки. Вам не сподобається результат їхньої роботи. Новий проєкт вимагатиме багато сил і ресурсів, яких зараз немає, тому краще поки що не розпочинати складних енерговитратних справ. Водолій. День обіцяє бути цікавим та плідним. Не сидіть удома, більше зустрічайтеся, відвідуйте нові місця. Водолії можуть знайти відповіді на важливі для них питання, побачити оптимальний напрямок свого розвитку. Якщо займаєтеся фізичною роботою або спортом, будьте обережні, щоб уникнути травм. Риби. Перш ніж прийняти нову ділову пропозицію, переконайтеся, що вам зрозумілі всі аспекти справи, і ви не матимете несподіваних неприємних сюрпризів. Займіть спостережну позицію, намагайтеся не втручатися у те, що відбувається. З новими знайомими 15 вересня рибам треба бути обережнішими. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.